На Україну насувається 30-градусна спека, синоптик. Температура повітря в країні поступово підвищуватиметься. У четвер, 15 червня, у більшості областей України очікується впродовж дня 23-28 градусів, на заході та північному сході буде трохи свіжіше – 20-25 градусів. Такий прогноз дала синоптик Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. За її словами, завтра ймовірні короткочасні дощі і навіть грози практично повсюди, винятком стануть Одеська, Миколаївська та Луганська області. У Києві у четвер передбачається тепла погода – 24-26 градусів. Вдень 15 червня у столиці місцями пройде короткочасний дощ. Крім того, у місті ймовірна гроза. Також Діденко попередила, що на порозі спека до 30 градусів, вона незабаром накриє Україну. Надалі в Україні температура повітря підвищиться ще на кілька градусів, до 25-30 градусів. Спека в Україні. За прогнозом Українського гідрометцентру, перед вихідними температура подекуди сягатиме 30. Вже у п'ятницю вдень температура підійматиметься до 24-30, у західних областях 20-26. Раніше погодний ресурс Візімитеу повідомляв, що у третій декаді червня 2023 року в Києві буде спекотно, температура сягатиме 35 градусів. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!